Українська асоціація футболу.
Ми всіх залучили, ФІФА, УЄФА, всім дякуємо. Ну а саме головне нашому президенту Володимиру Зеленському, Офісу президента Андрію Єрмаку. Я впевнений, що всі наші розвідники, всі наші хлопці, які були задіяні в обміні, всім-всім велика пошана і дяка. Но саме головне, що всі вірили в тебе, вірили, що ти повернешся, твоя сім'я, твоя мама, твій син. Я впевнений, що ми всі впевнені були, що ти повернешся. Ми чекали цього, і це, мабуть, така сама яскрава мить, що ти з нами, що ти рядом. І я впевнений, що матчі і Прем'єр-ліги, і міжнародні матчі під егідою УЄФА, ФІФА в тебе попереду. Ми, ми всі будемо за за тобою стежити і будемо вже вболівати за тебе на футбольному полі.
Для України кожен її громадянин – це дійсно е, цінність і для президента, і для всього керівництва нашої держави. А ще раз підкреслю, що футбольна спільнота, вона дала про себе знати, і дійсно вона своїх не кидає. І я відчував цю підтримку, ну, кожен день, кожен день, кожну годину, кожну хвилину перебування в полоні. От, і, ну, воно давало моральну стійкість і змогу переносити ці м, тяготи, якщо можна так, таке слово підібрати. От. Тому ще раз дяка і просто безмежна, безмежна дяка за це.
Дякую.
Українська асоціація футболу.